Я їй сказала, що я повинна. Хто, якщо не я. Мабуть, для мене найстрашніше було бачити смерті. Про деякі функції, які відбуваються, я не можу зараз говорити. Фізично найважче мені було, напевно, допомагати хлопцям рити окопи. Колись дуже давно в мене в міліції на той час працював дядько і працював середній брат. І я, споглядаючи на них, мені дуже подобалось, чим вони займаються. Інколи вони мене з собою брали. І я так за своїм характером думаю, а може мені попробувати? Ну і я вирішила, думаю, піду попробую я. У 2014 році я звільнилася з медицини, пішла працювати у кінологічний центр, який знаходиться в Одесі. Я дуже полюбляю собак. У мене вдома 3 собаки породи Кане Корса. І тому мені дуже подобалося займатися ними, вчити їх. Тому я пішла у кінологічний центр і пропрацювала там 3 роки. В «Штормі» я з 19-го року. Я багато чула про цей підрозділ, що дуже багато хлопців там, які їздять до деокупованих територій, несуть службу там, допомагають людям. Тому, мабуть, я і вирішила піти туди, спробувати себе. Раніше я допомагала у якості медичної сестри, а тепер вирішила допомогти у якості спецпризначенки. Командир, ну так, щоб вам коротко сказати, він у нас класний. Він нам всім як батько. В деяких речах дуже допомагає нам, в деяких, може, трошки так, <laughs> насварити. <clears throat> Хлопці в мене, вони взагалі у мене такі бомбезні, можна так сказати. Тобто, мабуть, якщо б не вони, то, може, я б сюди вже і не прийшла, і інтерв'ю вам би не давала. <laughs> 24 лютого о 5 годині ранку почалися вибухи. Це було дуже страшно, дуже було гучно, люди бігли з речами, з дітьми. Мабуть, для мене найстрашніше було бачити смерті, смерті дітей цивільних.
Донька у мене вчиться в 11 класі. Вона каже: мам, я дуже тобою пишаюся. Ти в мене сильна, все можеш, зможеш. Дуже мама переживала, щоб зі мною нічого не трапилось. Важко, дуже важко. Я пішла, щоб вони спокійно жили тут. Мама почала мене вже відмовляти тоді, коли вже я була там. Ніхто з моєї сім'ї не знав, що я вже уїхала туди. Я всім казала, що я так продовжую нести службу тут. А вже коли я туди уїхала, тоді вже вони здогадалися, що я <laughs> далеко. Ну, я їй сказала, що я повинна. Хто, якщо не я. Ми допомагали людям, які поблизу блокпоста проживали, ми допомагали їх евакуйовувати. Перевозили речі, людей, животних. В принципі, функції були такі, щоб допомогти цивільним. Скоріш вивести їх з цих бойових дій, які почалися. Про деякі функції, які відбуваються, я не можу зараз говорити, бо дійсно повномасштабне вторгнення і не можна про це казати. Далі ми виїхали з Маріуполя, потім на протязі півроку ми несли службу у Бахмуті. Коли ми приїхали вже до Бахмуту, ми допомагали евакуйовувати людей у більш безпечні міста. Дуже часто там були вибухи, іноді і над головою збивали. Бувало таке, що не встигаєш бігти для того, щоб десь сховатися. Ну, дуже, дуже страшно було. Фізично найважче мені було, напевно, допомагати хлопцям рити окопи. 24/7 у бронежилеті, касці ходити, у повному обмундіруванні. Це, мабуть, було саме найважче. Було багато історій. Евакуйовували, і коли був прильот в будинок, ми виїжджали, хлопці допомагали з-під завалів доставати людей. Потім нас вивезли з Бахмуту до Одеси. Коли я приїжджаю до Одеси з лінії фронту і бачу, що в Одесі люди живуть повсякденним життям, я, мабуть, пишаюся цим, тому що якусь частинку я в це вклала.
захищаючи там їх. Тому я радію за те, що вони живуть таким життям. Мої плани на майбутнє: я хочу продовжити працювати у своєму підрозділі зі своїм командиром, тому що надалі, поки я не бачу другого життя, окрім як у своєму підрозділі зі своїми побратимами. Що б я хотіла сказати від себе, щоб люди вірили у захисників, захисниць, таких як я, дівчат, які знаходяться на перших лініях, роблять все для того, щоб ми, ви жили мирним життям тут, щоб скоріш це все скінчилося, щоб ніхто не гинув, поверталися всі живими, здоровими.